Чоловіків на візу, значить, у них е, постійно є гроші на рахунку. Наприклад, ним, їм заходить зарплата, там сім-вісім тисяч доларів канадських, і під кінець місяця, ну там, ну, максимум тисяча-дві, от, і все. Все інше у них зберігається, і прям місяцями, і прям ця статистика перевірена вже не одним клієнтом. І я дуже рада за це, тому що, <laughs> ну, це класно. Класно, що от чоловіки дбають, да, і вони, ну, у них по-іншому це працює, зрозуміло, що в жінок там нам постійно щось треба, тому що я сама насправді так, така сама, постійно щось треба, думаєш, то, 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 то. Але я собі завела за правило, що в мене є один рахунок, на якому в мене постійно приходять кошти, я там майже нічого не витрачаю, ну там тільки трошки. І є один, з якого я постійно все оплачую, або просто знімаю готівкою і готівкою оплачую. Вот, тому такі справи. Будь ласка, друзі, пишіть, кому потрібна віза до Канади, Британії чи США. Пишіть, будь ласка, з радістю допоможу. Подивимося, як у вас там справи. Вот, тому тут з візами <laughs> можна ще й фінансовій грамотності навчитися. Такі діла. Всім па-па, на зв'язку.